Помідори від фітофтори захистили, дали підживлення, щоб вони наливалися, дали підживлення, щоб не було вершинної гнилі. Але що треба дати, які елементи, яке підживлення, щоб вони не були як трава, щоб вони були смачні, сахаристі, мали багато цукрів. Нам не треба об'єм цих помідорів, нам треба, щоб був гарний смак. Сьогодні вам розкажу, які речовини, які підживлення зробити, щоб помідори були смачні, з кислинкою, але і щоб мали достатньо цукрів, щоб був гарний, неповторний смак. Так, сів біля нашого батура. Дуже гарно стине. Вже от такі красиві помідори. Що перш за все у помідорі відповідає за сахаристість і за гарний смак? Перш за все за це відповідає фосфор і калій. Помідорі має бути достатньо фосфору, калію. Тому коли ви бачите, що у вас є помідори вже молочної стиглості, а починають буріти, кожного сорту це по-різному, ви повинні дати фосфорно-калійні підживлення. Але обов'язково треба дати з азотом. Не треба нехтувати азотом, хоч мала частина азоту має бути. Покажу вам на прикладі кілька добрив, які можна дати. Майстер Агро, азоту, формула, бачите, 15, 17, 28. Крім того, тут ще є амінокислоти, фітогормони, вітаміни, які допоможуть нашим помідорам гарно стигнути. Непогане вже спеціальне добриво для томатів, перців, баклажанів, сотка. В ньому є і азот, азоту 5, фосфор 20, калій 30. В ньому є і мікроелементи, бачите, магній, сірка, мідь, залізо, марганець, молібден. Дається 20 грам на 10 літрів води. Формула його 5, 20, 30, калію 30. Гро Грін, Файв Фруктус, кореневе живлення, 18 азоту, 9 фосфору, 36 калію. Кальцій, магній і мікроелементи. Аж 36 калію. Це достатньо для того, щоб рослина наситилася калієм, що нормально була забезпечена транспортна функція, щоб поживні речовини з листя, які накопились тут, і цукри, і різні поживні речовини, пішли нам в плоди. Далі будуть в мене питання за монофосфат калію. Дивіться, я би монофосфат калію на такій вже стадії, коли починають стигнути помідори, наливатись, я би не давав, бо тут дуже багато фосфору. Тут 52 фосфору, це, мені здається, забагато. Стільки фосфору не потрібно вносити, щоб не було ніякого перекосу по живленню. 34 калію – це гарна формула, але 52 фосфору – це не потрібно. І плюс до того добриво дороге, можна взяти будь-яке комплексне добриво, набагато дешевше, і використати його з ефективністю. І далі за якість плодів і смак відповідає магній в нас. Підживлення сульфатом магнію – це обов'язково на початку розвитку помідорів. На початку розвитку треба носити наші рослини магнієм. Магній важливий для хлорофілу, для нормального розвитку листя.
І магній важливий зараз. Сульфату магнію дається 10-15 грам на 10 літрів води і робиться листова обробка. Магній є в різних препаратах, як мікроелемент, але магній постійно потрібен рослині. Крім того, магній може не засвоюватися, може блокуватися так само в ґрунті, тому листове підживлення додаткове, коли починають стигнути томати, обов'язково. І останній елемент, яким варто обробити, щоб ваші помідори наситились цукрами. Мало хто за це розповідає, але бор у нас відповідає за транспортування цукрів у плоди. Бор у нас відповідає не тільки за зав'язування, цвітіння, але і допомагає рослині виконувати транспортну функцію цукрів. Тому, коли рослини починають доспівати, треба додатково робити обробку бору. Хто робить борною кислотою? Також непоганий препарат брексилкальцій. Тут ви забезпечите свої рослини і кальцієм, і бором. Рослини будуть ваші без вершинної гнилі, не будуть ні розтріскуватися, і плюс будуть смачні. І також добре для листового і кореневого живлення. Цього року я користуюсь, дуже задоволений ним. На помідорах немає взагалі вершинної гнилі. Кальцій, бор, сірка. Бор погано рухається по рослині, тому можна дати і в корінь, і по листу. Якщо ви навіть обробляли один-два рази, треба повторно обробити бором, бо бор може залишитись на нижніх кистях, а на верхніх кистях вже бору може не бути. Крім цього, в цьому препараті є гліцин-бетаїн, який захищає рослину від стресів і допомагає засвоїти кальцій. А кальцій цього року дуже важливий, бо дуже багатьох людей вершинна гниль. Кальцій, бор у нас саме краще двоє засвоюють. Тому отак коротенько розповів за важливі елементи, які треба забезпечити, щоб помідори ваші були смачні, цукристі, щоб ми не тільки нав'язали і мали масу плодів, але щоб вони мали гарний смак. Це дуже важливо, щоб була гарна консервація, гарні соки і для їди. Всім бажаю зробити гарні підживлення, виростити смачні помідори і всім мирного, мирного неба.